Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. Отакий от виготовили корпус фільтра. Фільтр у нас повітряний подвійний, це у нас ДТ-75. Це у нас саме от повітряний фільтр буде сухий під 892 МТЗ або під 80-82, на який встановили вже турбіну. Це у нас йде кронштейн кріплення, тут йде ущільнювач одразу, сам корпус, хомути, під хомути також ущільнення, патрубки силіконові у нас йдуть, хомути до патрубків. Отака от трубка до турбіни, отака от трубка з кронштейном, це у нас під моноциклон. Болти кріплення також в комплекті. 7 тисяч гривень такий комплект коштує. Зараз я вам покажу, як воно виглядає на макеті. Будь ласка, от він встановлений до лонжерона, закріплений. Так, от хомутами все закріплено, все чудово тримається. До турбіни ми під'єдналися, бачите, так? Потім ми йдемо на моноциклон. Отаким чином. Все. Тобто швиденько, зручно встановили сухий повітряний фільтр, 7 тисяч гривень комплект. Номер в описі під відео. Телефонуйте, замовляйте. На все добре.